Ми часто відкладаємо турботу про себе, навіть коли щось бентежить. Рак простати – це одна з найпоширених онкологічних проблем серед онкологічних урологічних захворювань, особливо у чоловіків старше 50 років. Ця хвороба підкрадається незамітно, і перші ознаки можуть бути виявлені вже на пізніх стадіях, але це не вирок. Є симптоми, на які варто звернути увагу. Це проблеми з сечовипусканням, це кров в сечі або в спермі, біль у кістках. Важливо пам'ятати, що симптоми з'являються пізно, тому регулярний скринінг може врятувати ваше життя. На сьогоднішній день існує основний онкомаркер передміхурової залози, і він зветься простат-специфічний антиген. І є правило, котре повинні виконувати чоловіки. Починаючи з 45 років, раз на рік треба здати цю кров, щоб бути впевненим, що з передміхуровою залозою все гаразд. Тож будьте дбайливі до свого здоров'я і вчасно звертайтесь до лікаря.